Вітаю! Сьогодні на уроці читання ми поговоримо про книгу, яка є нашим мудрим учителем, та опрацюємо твір Т Хионга «Найцінніший подарунок». Вправи на вимову звуків. Шумить вітерець у полі. Ш, заспівав комарик. Дз. Забриніла бджілка. Дж. Десь далеко закувала зозуля. Ку-ку, ку-ку. Прочитай правильно. Прочитай слова, звертаючи увагу на наголос. Ці слова зустрінуться у тексті. Найцінніший, завтрашнього, коштовності. Прочитай заголовок. Найцінніший подарунок. Розглянь ілюстрацію у підручнику. Як ти вважаєш, про який подарунок розповідатиметься у творі? Давай прочитаємо казку. Прослухай, прочитай самостійно декілька разів, дай відповіді на запитання. Перекажи казку. Найцінніший подарунок. Давно колись жили батько й мати, і було в них троє синів. Одного дня батько покликав усіх синів до себе і сказав: «Діти мої, хоч ми з матір'ю ще не старі, але ж не будемо жити вічно, не зможемо годувати вас усе життя. Тому покажіть, на що ви здатні. Від завтрашнього дня дбайте самі за себе. Ідіть, куди хочете, робіть, що хочете. А через рік вертайтеся і принесіть додому найцінніший подарунок. А що нести, хай кожен із вас вирішить сам». Послухалися сини та й пішли з дому. За рік повернулися. Найменший подав золоту скриньку, повну коштовних камінців і виробів зі слонової кістки. Середульший привіз цілий віз дорогих страв, копченої та смаженої дичини, рідкісної морської риби, пирогів і тістечок, ароматних смачних плодів і ще багато всякої всячини. А у старшого за плечима висіла стара торбина. Вицвіла від сонця й дощу, видно, важка.
Спершу відкрили золоту скриньку найменшого, і кожен замилувався блиском, красою коштовностей. Помилувалися та й сховали скриньку. Настав обід. Середульший син уніс хліб і різні страви. Запросив батька й матір до столу. Пообідали та й побачили, що привезених харчів та напоїв вистачить лише на десять днів. Після обіду запитали, що ж приніс старший син. А він повів дивну розмову. Наприклад, став розповідати, чому йде дощ, або чому, буває, колодязь копають дуже глибокий, а до води не докопуються, або чому рис висаджують однаково, поливають однаково, а на одній стеблині зерен обмаль, а на іншій кілька сотень. Він розповідав так цікаво, що люди гукали одне одного і всі спішили послухати мудрої мови. Я, батьку, сказав старший син, шукав учителя, який би мене всього навчив, як жити, як працювати, на хліб і до хліба заробляти. Ось він. Старший син розв'язав торбину. Усі здивувалися. У торбині були самі книжки, а батько погладив бороду і сказав: «Молодець, сину, усім нам треба вчитися. Не коштовні цяцьки і не смачні страви головне в житті, а знання й уміння. Вони допоможуть заробляти на щоденне прожиття. Твій подарунок, сину, найцінніший». Яке завдання отримали від батька сини? А які подарунки привезли найменший і середульший сини? Що привіз старший син? Чому батько назвав подарунок старшого сина найціннішим? Доберіть синоніми до слів подарунок, ароматні, найцінніший. Прочитайте текст мовчки. Підготуйтеся висловити головну думку прочитаного. Розгляньте малюнок на сторінці двадцять другій. Який уривок із тексту проілюстровано? Яких дійових осіб зображено?
Яке значення, на вашу думку, в житті людини мають книжки? Вибери одне із запропонованих завдань і виконай його. Прочитай народну мудрість, спробуй пояснити зміст цього вислову. Порозмірковуй над тим, як далі жили найменші і середульші брати. Додому виразне читання казки. Дякую за увагу. До зустрічі!